Так, кожний миловар може дозволити собі будь-яку солодощ, адже наші мильні солодощі мають 0 калорій і ніяк не впливають на фігуру. Ця тарталетка не просто тарталетка, яка реалістична, красива і дуже хочеться скуштувати її. Вона також має особливі властивості відшелушування, адже це скраб тарталетка. Я додала сюди абразиву кави, і вона легко і ніжно відшелушує верхній слой епідермісу. А все це ми залили, вийняли, і давайте цей конструктор будемо разом складати. Для цього нам знадобляться ваги, щоб кожна тарталетка мала однакову вагу, використаємо ваги. Ось такі дульки в мене вийшли симпатичні. І так, розтопленою мильною основою я буду проливати всі долечки, щіпляти їх. Десь тарталетка виходить на 95 грамів кожна, плюс-мінус пару грам. Все щільненько проливаю, і ось така краса, ароматна. До речі, сама тарталетка пахне корицею. Якщо вам сподобалось, не забудь поставити лайк, додаємо трошки пудрочки.